Без російської нафти, без російського газу Росії нема. Чи буде купувати нафту Індія російську, чи не буде? Індія така країна, де є і державні нафтопереробні заводи, і є приватні. І якщо для державних держава може допомогти, то приватним держава може і не допомогти. Взагалі Індія потребує багато нафти, і десь 30% цієї нафти потрапляє туди з Росії. З іншого боку, до війни, до 22 року, було це 0,02%, да, тобто менше половини відсотка потрапляло з Росії. Що собі може дозволити Індія, а чого вона собі дозволити не може? А коли ти маєш вільну економіку, відносно вільну, да, вільну, набагато більш вільну, наприклад, ніж в Китаї. І ти маєш хороші зв'язки з Сполученими Штатами, з Європою, це всі цінують, це така демократія, найбільша демократія. Але ти з іншого боку маєш 1,5 мільярда населення, яке платить податки, може навіть маленькі, але у тебе завжди в бюджеті є гроші. А оскільки у тебе в бюджеті є гроші, то ти можеш підтримувати якісь там кричущі проблеми у себе в економіці і просто знаходити гроші і давати. І от я кажу про те, що дійсно у них є і приватні нафтопереробні заводи, і державні. З одного боку, всі занервували, наскільки я бачу, і там і танкери нікуди не йдуть, а десь там вештаються в Індійському океані і не приходять, але рішення ще нема, і все залежить від того, яке рішення може прийняти президент Сполучених Штатів Трамп або індійський прем'єр Моді. От вони між собою там якось спілкуються, і Трамп погрожує, і Моді буде дивитися, це він витримує чи не витримує.